Запеклі протистояння та бажання перемогти. У Слобожанському провели зимовий баскетбольний турнір. У ньому взяли участь три команди: вихованці академії «Прометей», «Восток» з Лозової і спортсмени з Тернівської ДЮСШ «Темп».
Вони всі молодці, тренери, хлопці, які завітали до нас, до Прометею. Цей турнір Тернівка проводить, але ми, як господарі залу, ми теж дуже багато чому допомагаємо в цьому турнірі. Ми дякуємо нашому керівництву Прометей, що у нас є змога це робити і грати цікаві ігри.
І хоча турнір був товариським, зустрічі вийшли видовищними. Відкривали змагання матчем «Прометей» «Восток». Слобожанці тримали відрив майже увесь матч, але гості з Лозової скоротили відставання до 6 очок. Гра закінчилась з рахунком 57-51 на користь червоно-білих.
Суперская игра просто была. Ребята хорошо играли, хорошо защищались, но надо поработать.
Гравці «Прометея» кажуть, поки звикають до напруженого ігрового графіку. Через навантаження на паркеті часто доводиться боротись із втомою, але тільки так, упевнені юнаки, вони зможуть стати професіоналами.
І в'юбл, і турніри товариські. Користь. Ми більше зігруємося з командою, і потім нам легше грати.
Команди грали за круговою системою. Усі учасники зіграли по два матчі. «Прометей» виграв і свою другу гру проти однолітків з Тернівки. Перемога за рахунком вийшла значно переконливішою – 82-49.
Начали расслабленно играть, но потом под конец собрались и сделали большой отрыв. Больше такая, на опыт смотрели, что, <clears throat> на что хуже играем, и на тренировках будем улучшаться.
Зал нормальный, хороший для тренировок и для соревнований нормальный. Соперники отличные, хотелось бы побольше матчей с ними.
Крім того, свої сили на паркеті спробували і наймолодші прометейчики. Дітлахи 2013 року народження зіграли проти малечі з «Темпу». Такі турніри потрібні, аби діти не тренувались просто так, а мали змогу проявити себе на тлі сильних суперників, розповіли організатори. Крім того, це допомагає юним спортсменам відволіктись від війни і присвятити себе улюбленій справі.
Вирішили зіграти турнір, такий більше, щоб для дітей, щоб діти, хто має мало ігрової практики, могли зіграти і відчути себе баскетболістами. Дякуємо ЗСУ, що ми можемо грати і тренуватися саме в цей час.
У турнірі не було тих, хто програв. Усі команди отримали медалі та пам'ятні кубки. А подібні змагання у «Прометеї» планують зробити гарною традицією.